Всім привіт! Мене звати Софія. Дуже багато людей мене знають по ніку в інстаграмі як Софійка Б. У відео я вам розповім декілька фактів про себе, чому я саме називаюся Софійка Б та чим я люблю займатися або мої хобі. Погнали! Перший факт про мене – це любов з дитинства до знімань усіляких відео, розпаковок та іншого. І ще один факт про мене – це те, що я дуже люблю готувати. Особливо солоного я нічого такого й не готую, але солодке – це моя любов просто. До речі, до третього факту, я солодкоїжка. Я не можу прожити без солодкого ні дня. Якщо навіть у нас вдома немає нічого солодкого, вже закінчилось. Якщо навіть як зараз я хвора, я не можу вийти в магазин купити, я можу собі просто його приготувати. Ще один факт про мене. Я обожнюю танцювати знову ж таки з дитинства. Я з дитинства створюю концерти для батьків, наприклад, там. Також з подругами ми раніше збиралися в дворі, збиралися до концертів та виступали при всіх, хто міг прийти на вулиці. Далі ще один факт про мене. Я дуже люблю робити зачіски. Бачите зараз? Давайте перейдемо до другої теми, а саме чому я назвалася як Софійка Б. Странно звучить, деякі навіть кажуть, іноді плутають Софії Краб. Краб, да. Я Софійка Б, тому я зараз поясняю, чому я Софійка Б саме. Е, я поставила пробіл, типу це моє ім'я, Софі. Але мене часто називають Софійка. Тобто я перенесла це за дужку. Тобто це моє ім'я до підкреслювання, але ось це закінчення моє. І Б саме в кінці. Е, у мене прізвище починається на букву Б, тому я вирішила додати. Не знаю, ну, очевидно якось. Дуже, до речі, легко я придумала нік, хоч він якийсь, е, здається, заплутаний, чому там саме і Краб, але якщо прочитати це разом, Софійка Б. Ну, це класно звучить, не знаю. Е, тож, е, Софійка Б. Типу, Софійка Б, моя перша літера прізвища. Тобто ось так я вирішила себе назвати. Останній пункт – це мої хобі або що я люблю робити. Я люблю танцювати, як я й сказала в фактах. Але я не сказала, що я ходжу на танці з самого дитинства. Тобто я танцюю ще з самого дитинства, саме на танцях. Далі я не знаю чому, але я дуже люблю писати. Дуже люблю писати. Я можу писати якісь вірші, історії, все що завгодно. Мені тільки пописати. Навіть от зараз на канікулах я іноді можу просто взяти і пописати.
Е, я дуже люблю писати. Я не знаю, чому така любов до письма. От, е, навіть не просто там вірші, просто ручкою писати якісь слова, виділяти там їх. Це я дуже люблю. Далі я обожнюю просто обирати алмазну картину. Е, але не знаю чого, але картин по номерам більше, ніж алмазних картин. А я саме алмазні люблю, тож для мене це трохи обідно. Я можу навіть показати одну, інші я не знаю де. Одна з них, вона в мене там стоїть на полиці, але вона дуже маленька, я її зробила дуже швидко. Тож я хочу, знаєте, як є в Тіктоці роблять прям величезні картини, от я хочу щось подібне такої. І можна сказати, це як заняття просто. Я, типу, колекціонер, можна навіть так назвати, тому що з самого дитинства я колекціоную різні ляльки, сумочки для них, взуття, одяг, якісь там подіуми для них, брелки колекціоную. Тобто в мене достатньо багато того, чого я колекціоную. Настільні ігри, наприклад, теж колекціоную. У мене є безліч, дуже-дуже багато ігор, які у мене просто є, але я в них навіть за декілька років ні разу не пограла. То вони в мене просто є. Ось таке якесь відео в мене вийшло. Якщо хочете щось подібне або просто нові якісь відео, можете написати в коментарях, що б ви хотіли, щоб я для вас зняла. Будь ласка, поставте вподобайку та підписуйтесь на мій інстаграм sofi_ikab. Всім дякую за перегляд. Пока!